Як правильно давати хабаря патрульному?
Наконец-то я дождав.
Стоп, стоп, стоп. Це відео не зовсім про це.
Це капець.
Що робити, якщо патрульний вимагає хабара? Інструкція для водіїв. Найголовніше, не погоджуйтесь вирішити проблему тут і зараз. Не ставайте співучасником корупції. І так, перевірте службове посвідчення патрульного. Запам'ятайте його прізвище, ім'я по батькові. Патрульний зобов'язан вам його пред'явити за вимогою. Дізнайтесь причину зупинки. Вимагайте складання протоколу. В протоколі ви можете письмово описати всі свої заперечення. Використовуйте аудіо або відеофіксацію на всякий випадок одразу, якщо вас зупинили, щоб зафіксувати одразу ж вимагання хабара. І ці записи будуть слугувати як доказ. Повідомте Національну поліцію про корупцію за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Важливо бути впевненим в собі водієм і знати свої права. Поліцейські не будуть вимагати хабар у людини, яка не метушиться і не губиться. Бо від першого враження про людину, яка сидить за кермом, залежить подальший сценарій. Підпишіться на нашу сторінку, у нас багато корисної інформації.